Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями країни. І далі в нашому етері поговоримо про те, хто отримає відстрочку або бронь від мобілізації у серпні. Аби детальніше обговорити цю тему, запрошуємо до нашої студії адвокатку Руслану Слободянюк. Пані Руслано, запрошуємо вас до студії. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня! Доброго дня, раді вас вітати знову в нашій студії.
Доброго дня. Я вас дуже рада бачити.
Проходьте, будь ласка.
Воєнний стан і мобілізація продовжені на дев'яносто днів, а це означає, що, власне, знову будуть виникати різноманітні питання в суспільстві, особливо в тих, хто має право на відстрочку реалізувати. Зокрема, якщо говорити про види тимчасового звільнення від мобілізації, ми розберемо окремо по кожному із пунктів. Перший – це за станом здоров'я. Хто потрапляє до цієї категорії?
За станом здоров'я це потрапляють всі військовозобов'язані, які мають групу інвалідності, незалежно від того, чи це перша, друга чи третя група, ті, які визнані за висновком В Л К непридатними, або ті, які тимчасово непридатні, тільки з умовою постійного переогляду через шість-дванадцять, протягом шести-дванадцяти місяців.
Угу.
Ці особи точно мають за станом здоров'я відстрочку.
Ті, хто має інвалідність, отримав її за період повномасштабного вторгнення, чи їм потрібне якесь підтвердження?
Взагалі я раджу підтвердити, вияснити, тому що дуже часто буває так, що автоматично, дійсно, по інвалідності автоматично продовжується е, е, дія відстрочки, але дуже часто чомусь через збої в системі Резерв Плюс е, буває так, що дані або взагалі зникають, або е, якісь некоректні. Це треба просто час від часу перевіряти. Насправді так, автоматично у них продовжується, але просто, щоб себе страхувати, перевірити.
Угу.
Де їх потрібно перевіряти?
В резерві можна перевірити. Справа в тому, що є, якщо зараз відкрити от сайт навіть їхній, то багато функцій тимчасово недоступні. І от, власне, через це я тому кажу, що час від часу перевіряти свої дані можна, звичайно, особисто звернутися в Т Ц К, маючи при собі, звичайно, це військово-обліковий документ з оновленими даними, маючи при собі МСЕК, посвідчення, на підставі якого була встановлена інвалідність.
Угу.
Ну і якщо видавалась після того, що довідка про те, що там був переогляд, наприклад, ось нещодавно переогляд здійснився, то зрозуміло, що і дія інвалідності триває цієї групи, то просто прийти і ще раз вияснити особисто в Т Ц К, чи дані автоматично дійсно продовжилися.
Угу. Е, сімейні обставини аналогічно розкажіть.
Сімейних обставин там дуже багато, це дійсно в статті двадцять третій визначено, і там є по догляду за дитиною з інвалідністю, по догляду за дитиною з тяжкими генетичними захворюваннями або та, яка потребує трансплантації органів, зокрема там нирок, це догляд за особами з інвалідністю, за дружиною з інвалідністю, це, але при умові, звичайно, що немає інших працездатних, якщо це, наприклад, говоримо про батьків з інвалідністю першої, другої групи, то це може бути тільки при тій умові, що немає інших працездатних членів сім'ї, не військовозобов'язаних, які можуть здійснювати догляд такий за батьками. Якщо такі особи є, особа не отримає відстрочки. Якщо немає, то отримає.
Але, знаєте, дуже багато таких от нюансів щодо догляду за батьками, тому що багато хто з жінок, до прикладу, виїхали за кордон, їх фізично немає в Україні. Тоді як діяти?
Ну, насамперед, догляд дійсно це комплексна, як то кажуть, процедура, щоб довести, що особа здійснює постійний догляд. Окрім того, що є посвідчення МСЕК в осіб, які потребують догляду, то там ще повинен бути акт огляду. Тобто і ці, ця вся процедура, вона насправді дійсно вона є досить проблематична, і причому чомусь в різних регіонах вона ще різна і по часу, і різна по такій, ну, є і багато бюрократичних процедур, які насправді зайвими, я вважаю, є, тому що дійсно особа потребує догляду, в неї вказано це в медичних документах, для чого ще якісь додаткові акти.
Угу.
Але, ну, навіть, скажімо так, в постанові навіть те, що не прописано, на жаль, воно не завжди трактується на користь військовозобов'язаного, а якраз трактується таким чином, що військовий зобов'язаний більше має обов'язків, ніж прав.
Угу. Угу.
Ну, тому що не, не все прописано, попри всі зміни, які внесено, все одно є дуже багато прогалин. І
Якщо, до прикладу, чи батько, чи мати, яка, які мають інвалідність, написали навіть, бо я знаю, що пишуть такі доручення, що нібито вони хочуть, щоб їх доглядав, до прикладу, там син чи...
так, це через нотаріуса подається і обов'язково нотаріально завіряється. В такому випадку дійсно ця заява подається, і батько або мати можуть вибрати когось із, ну, саме от конкретного військовозобов'язаного, наприклад, щоб він здійснював догляд. Тому що, наприклад, може бути так, що е, дочка ще, вона не є військовозобов'язана, але в неї є, наприклад, маленькі діти, то як вона буде здійснювати постійний догляд за батьками, враховуючи, що в неї є маленькі діти, в неї ж теж до дітей є е, обов'язки матері належного виховання, і ем, то тому дійсно в цій заяві конкретно вписується тоді особа, і е, ось цю заяву нотаріальну разом з усім пакетом документів потрібно тоді подавати на відстрочку в Т Ц К.
Угу. Угу.
Чи поштою, чи при особистому е, відвідуванні, але обов'язково ця заява через нотаріуса завірена.
Угу. Угу.
Цю відстрочку теж постійно потрібно оновлювати, так?
Так, так.
Як часто і як це робити?
Взагалі відстрочка надається строком на один рік. Але е, буває так, що дійсно, якщо особа зараз, от як, е, оцей період сьомого серпня ще не наступило, і виходить так, що особа могла вже подати заяву на відстрочку, але ще немає даних, не в системі ще не засвітились дані, що вона має відстрочку.
Так.
І після сьомого серпня, е, взагалі, що я раджу робити? Мати цю заяву, копію завжди в себе зберігати, яку подали, тобто до сьомого серпня, і не полінуватися, подати після сьомого серпня знову ж таки ще один документ і знову ж таки зберегти заяву. Чому? Тому що поки там не засвітилось, а строк розгляду комісією ось цих заяв на відстрочку сім-десять днів, і якщо зупинить Т Ц К, щоб не було проблем, то ви маєте придивити, ну, військовозобов'язаний має придивити, що він подавав заяву, але вона зараз на розгляді. Якщо це дійсно період до сьомого серпня, вже минув, от, наприклад, сьомого серпня його зупиняють, і там ще не, не світиться в системі, то потрібно, щоб себе перестрахувати, я раджу подати ще раз. Таким чином буде дві заяви, і вже по якій з них прийметься рішення, по такій і внесеться в системі відомості. Але не ризикувати цим, бо багато хто чекає, я подам заяву, все, і не мають навіть на руках типу копію заяви, якщо потім Т Ц К зупинить, вони не будуть на місці розбиратися, коли ти там що подавав, якщо в тебе немає копії на руках, ти маєш це пред'явити.
Подавати заяву особисто в Т Ц К чи можна онлайн?
Можна поштою. Можна Укрпоштою. В онлайні зараз є заява, якщо от відкрити сайт, там є функція тільки щодо електронного направлення на В Л К. Заяву на відстрочку подати в електронному варіанті зараз, ну, немає такої функції. І тому краще подавати через пошту з описом вкладення, рекомендаційним або цінним листом, з повідомленням про вручення, і заяву обов'язково в себе зберегти. Копію. Або прийти особисто, е, копії принести в Т Ц К документів всіх і особисто при, до чергового в Т Ц К прийти і подати цю заяву особисто через канцелярію.
За спорідненістю.
За спорідненістю, коли відсутні перші ступінь спорідненості, другий ступінь спорідненості – це рідні брати і сестри, онуки або бабуся і дідусь. Якщо в разі відсутності першої осіб, які перший ступінь споріднення, то дійсно особи другого ступеня споріднення можуть отримати від, відстрочку, подати документи так само, але бувають такі випадки, коли, наприклад, особа за ступенем спорідненості є перший ступінь спорідненості, але вони самі теж потребують догляду.
Угу.
То тоді особа, яка має другий ступінь спорідненості, теж користується цим правом на відстрочку, тому що перші ступінь спорідненості е, мають, ну, самі мають якби проблеми зі здоров'ям, тому вони не можуть здійснювати догляд.
Пакет документів тут відрізняється, який потрібно зібрати?
Так, відрізняється, тому що потрібно брати витяги з РАЦСу про те, що встановлювати і свідоцтво про народження, відповідно, який ступінь споріднення для того, щоб встановити, то зазвичай повні витяги з РАЦСу, плюс свідоцтво про народження, тобто трошки він ширший, бо треба саме через родинні відносини.
Угу.
Всі інші документи залишаються ті самі: МСЕК, військово-обліковий документ, ну, МСЕК мається на увазі по тих особах, яку, за якими буде здійснюватись догляд.
Угу. Ступені спорідненості. Хто входить, власне, у цю другу ступінь спорідненості?
Так.
Бабусі, дідусі?
Всі рідні брати і сестри, і онуки.
Угу.
Якщо говорити про відстрочку для студентів, чи тут щось змінюється, хто має на неї право?
Для студентів відстрочку мають право отримати ті, хто здобувають вищий за вже здобутий раніше рівень освіти. Це можуть і тут дуальна або денна форма навчання має бути, тобто заочна не підходить. І е, тут є ще а, і докторанти, і ті, хто на е, е, інтернатурі. Але є ще момент по студентах, що зараз будуть обов'язково перевіряти, якщо це е, освіта дистанційна, обов'язково перевіряти відомості з навчальних закладів, чи дійсно студент відвідує. Тому що якщо буде встановлено без поважних причин невідвідування занять, він таке право на відстрочку втратить, воно просто анулюється через те, що він не відвідує. Тобто право на відстрочку є, але ним треба розумно користуватись. Тобто прогули тут не пройдуть.
Це момент, і якщо в особи вже є, наприклад, здобуті раніше, він зараз здобуває другу або третю освіту, але за рівнем нижчим, ніж попереднє, то відстрочки не буде. Має бути обов'язково умова вищий ступінь освіти.
Якщо це навчання в аспірантурі, тому що про це теж за період повномасштабного вторгнення було багато змін.
Угу.
Як зараз?
Ну, в аспірантурі так само обов'язково, а, ще одна умова обов'язково, це е, подавати документи про зарахування. Тобто, якщо зараз от, новий період на відстрочку починається в серпні, ну, з сьомого серпня, а е, навчання починається з вересня, то насправді це дуже такий хиткий період, коли можуть мобілізувати, тому треба завчасно подумати про документи. Якщо вже особа, у вас є вже на руках, наприклад, договір з навчальним закладом, вже є наказ про зарахування, ну, зазвичай наказ йде пізніше, він в кінці серпня, але є хоча б договір, ну, на платній основі, наприклад, якщо на бюджетній, там так само свої довідки подавати, аби підтвердити, що особа дійсно має намір навчатися. Зразу сказати, що зразу, от якщо особа там проходить навчання, зразу його мобілізують, ні, але ж для того, щоб підтвердити, щоб менше було оцієї тяганини з документацією, особа, якої є це право на відстрочку, і вона його хоче реалізувати, потрібно завчасно подбати про документи. На аспірантурі там так само є, це вже вищий ступінь, і виходить, що попередній документ, ну так само треба мати документи про попередній е, ступінь здобути і пред'явити їх в Т Ц К, що дійсно здобувається наступний. І оці всі документи про зарахування вже відповідно на навчання.
З сьомого серпня, коли почнеться новий цикл, чи є ті категорії осіб, які втратять право на бронювання?
Угу. Ну, це вже казала, втратять ті, хто, наприклад, ну, зараз ми про навчання не говоримо, бо навчання немає, втратять ті, хто не оновили вчасно, не подали заяву на відстрочку, наприклад, в них була подана заява до дев'ятого травня, а після того вони її не подавали, і там рішення не прийнято ще.
Угу.
Вони можуть втратити, тому що новий, нового пакету документів до Т Ц К не надійшло, ніхто піднімати старі заяви. В Т Ц К два юриста, вони піднімати старі заяви, ну, реально не будуть. І є ще один момент такий на практиці проблемний. Я раджу подавати всі документи заново. Я маю на увазі додатки до заяви. Чому? Тому що от якраз по тій причині, що людський ресурс в них обмежений, тільки двоє юристів, ніхто не піднімає старих заяв, то особа, яка подасть заяву на відстрочку, просто саму заяву, хоча постанова цього не передбачає, але це з практики така порада, це не прописано, що краще подати ще раз до, до заяви знову всі додатки, тому що якщо Т Ц К дійсно там стару заяву не підніме, не буде шукати тут, подивляться, що є тільки заява, вони можуть відправити для, на доопрацювання, а час іде.
Угу.
Тобто таким чином знову подати всі документи, додатки.
Автоматично, власне, що продовжується, знову ж таки, яка відстрочка може продовжуватися автоматично через резерв, резерв плюс, скільки потрібно чекати, власне, цього автоматичного поновлення і що робити, якщо повідомлення про поновлення терміну відтермінування не приходить?
Угу.
Ну, насправді, от в нас по практиці в нашому регіоні спочатку е, особа має все-таки отримати бажано паперовий варіант на руки, і після цього приходить сповіщення в Резерв Плюс, не навпаки.
Ну, так працюють в нас. Але насправді автоматично поновлюється по інвалідності, тому що це е, дійсно категорія, яка вони йдуть в саме перший пункт е, підстави для відстрочки особи звільнення за станом здоров'я.
Угу.
І, власне кажучи, от ці, коли автоматично поновилися, перевіряти дані. Якщо немає цих даних, прийти з документами в Т Ц К і вияснити, чому немає даних. Можна відправити ще поштою заяву про те, що просимо внести відомості, якщо там, ну, відсутнє щось. А якщо вже з'явилося, вони побачили, в сповіщенні вже є, що е, відстрочка автоматично продовжена, це добре. Але якщо такого запису немає, час триває, а час розгляду документів сім-десять днів по відстрочці, але стосовно от саме по автоматичному там зменшений період від п'яти днів. Ну, це насправді дуже маленький період, враховуючи обсяг, е, кількість військовозобов'язаних, які, на жаль, мають вже дійсно, е, ну, особи мають вади зі здоров'ям, і через те, що це може бути багато їх на розгляді, краще самому дійсно про це завчасно попередити, е, прийти і просто перевірити, чи, ну, пред'явити документи, і можна заново подати дійсно заяву, не чекати цього автоматичного, бо, я ж кажу, системи іноді працюють зі збоєм, і розраховувати на те, що все буде поновлено автоматично, це, звичайно, добре, але краще перевіряти.
Угу.
Зараз до сьомого серпня краще не подавати ніяких заяв, так? Потрібно дочекатись цієї дати.
Ні, краще подати до сьомого і після сьомого.
Треба. Ага, два рази подати.
Тому що, да, я ж кажу, два рази краще себе перестрахувати, тому що е, ну, в законі це не прописано і презюмується, що нібито за цей період часу не повинні би мобілізувати. Але питання в тому, що якщо Т Ц К зупине і немає ще відстрочки, документи ще на розгляді, конкретно особа, яка от зупинила Т Ц К, що вона їм пред'явить? Ну, тобто, щоб не було потім довгої тяганини. І є ще один момент. Я хочу зауважити, що люди не розуміють м- різниці між тим, що є право на відстрочку, а є реалізація права на відстрочку. Е, всі думають, що ну, в мене ж є там інвалідність і так далі, я взагалі не буду нічого подавати, я взагалі чи там... Але насправді треба подати заяву, тому що якщо цього не зробити, то звідки Т Ц К знає, що ви скористалися своїм правом і які підтвердження.
Угу.
І в цьому випадку насправді дійсно краще перестрахувати себе, бо там, де не дописано, Т Ц К розбиратися не будуть. І бувають такі випадки, у мене на практиці таких випадків найчастіше, коли особа не мала з собою документів, які підтверджують право на відстрочку, не скористалася правом на відстрочку до дев'ятого травня, не подала, але в нього є це право, тому що є е, члени сім'ї, за якими потрібно здійснювати догляд, або в нього є е, по здоров'ю тимчасова непридатність, наприклад, може.
Угу.
То є такі випадки, коли е, навіть якщо придатний, В Л К встановило, що забрали його на В Л К, наприклад, ну, Т Ц К зупинило, потім, звичайно, пішли на В Л К перевіряти стан здоров'я, В Л К говорить, що придатний, то його зразу відправляють на розподільчий центр, зазвичай там в Рівне, Але з того моменту, коли особа вже на розподільчому центрі, мова про відстрочки вже йти не може, він вже є мобілізований. І тоді може бути тільки звільнення, а підстави для звільнення вони набагато вужчі, ніж підстави для відстрочки по, по двадцять третій статті. От на це треба звертати увагу. Тобто носити з собою завжди документи. Так, це може незручно, ну, але інакше як підтвердити? Якщо не, ну, і подати плюс заяву, бо якщо, тим більше для тих, хто не подав заяву.
На якому етапі звернутися до юриста потрібно?
Та взагалі на етапі подачі, щоб правильно оформити заяву, е, і всі документи вичер... вичерпного переліку постанова не містить, але е, по конкретних випадках є, мається на увазі конкретний випадок особи, може бути різні ситуації, особливо коли там, наприклад, встановлення постійного догляду або встановлення, наприклад, факту утримання дітей. Особливо, от, наприклад, жінка має двох дітей від попереднього шлюбу, зараз треть, новий шлюб, і третя дитина, а з попереднім чоловіком вона не спілкується, і дітей він не отримує. Але ж юридично це треба підтвердити. Рішення суду про те, що встановлюється факт самостійного виховання і утримання, дуже такі рідкі випадки. Зазвичай це треба стягувати аліменти, щоб це швидко робити, це треба робити судовим наказом, і знову ж таки в Т Ц К, або вже коли він мобілізований в розподільчому центрі, виникає питання, чому у вас відстрочка, наприклад, сьогоднішнім числом, судовий наказ про аліменти вчорашнім, де тоді оцей проміжок часу, по який ви, ну, типу, можна доказати, що особа, перший батько, ну, біологічний батько дітей не здійснює догляд. І, і утримання, що здійснюється, тобто підстава ось ця є, але її підтвердити самостійно особі буває дуже тяжко в цьому всьому розібратися, тому це треба робити завчасно. І, ну, це час, це треба йти дійсно до юриста, розбиратися, яким чином в конкретному випадку, по конкретному пункту буде відповідний перелік документів.
Опікунство, знову ж таки, власне, чи тут є якісь зміни, до прикладу, власне, от про те, що ви говорили, якщо, до прикладу, сім'я розведена, в дружини залишається чи троє малолітніх дітей, чи дитина з інвалідністю, зокрема, власне, а чоловік, ну, фактично не платить аліменти. До прикладу, жінка живе вже з іншим чоловіком, який допомагає їй в догляді тих таких дітей, чи тієї дитини з інвалідністю. Тут яка процедура?
Якщо вже є дійсно, що опікунство дитина з інвалідністю або, наприклад, чоловік не платить аліменти, то е, треба обов'язково брати довідку, ну, при умові, що вона подавала на аліменти. Тому що не платить на аліменти і не подавала, це різні речі, жінки теж про це не розуміють, різниця.
Угу. Не, так.
То тоді береться з державного виконавця довідка про суму нарахування, має бути не менше, ніж три місяці боргу по аліментах.
Угу.
І тоді, якщо цей борг дійсно є, можна підтверджувати, що і брати акт від, ну, зазвичай це О С Б Б видає акти, ну, може бути квартальний, там, залежно яка форма участі співвласників багатоквартирних будинків, то береться ця довідка, підтверджується, що фактично проживає за однією адресою. Подається ось ці е, документи про заборгованість. Ну, я ще раджу, насправді, в такому випадку, от, якщо вже дійсно особа здійснює якимось чином там утримання, ще щось, на карткові рахунки не по-, не полінуватися дітям, наприклад, відкрити окремі рахунки, з-, е, здійснювати переказ, щоб цей чоловік, який зараз, е, да, це воно здається ніби зі сторони дивно, тому що проживають однією сім'єю фактично, але юридично треба док-, доводити факт утримання.
Угу.
І це доводити іноді складно насправді.
Угу.
Ви говорили про те, що дуже важливо носити з собою пакет документів. З вашої практики, чи роблять це люди, чи вони розуміють важливість цього, чи, можливо, потім вже звертаються до адвоката, коли є наслідки?
Е, Насправді потім зверта... частіше звертаються потім. Е, Ну, після дев'ятого травня трошки так оживилися, бо зрозуміли, що є оці моменти, ну, по-перше, штрафи великі були до е, липня.
Угу. Так.
І тому люди так трошки вже розуміють, що треба, і я ж кажу, є велика різниця між тим, що мати право і вже реалізувати його. Тобто право має бути реалізоване і треба подавати е, заяву. Так само з документами, потрібно їх насправді з собою мати. В копіях, ніхто вас там, оригінали будуть пред'яв-, ну, оригінали, да, це можуть пред'являтися, якщо вони у вас є, то є.
Надаватися?
Якщо немає, ну якісь є в дії документи, яких немає, головне, щоб були хоча б копії.
Копії мають бути завірені.
Ні, копії можуть бути не завірені. Раніше була обов'язкова умова навіть до заяви про відстрочку, що обов'язково нотаріально завірені документи. Зараз цієї вимоги немає. Є вимога по оцій заяві, яку ви говорили, коли мати чи батько самостійно вибрали, хто буде здійснювати uh-huh. за ними догляд, і оця заява, вона дійсно посвідчується нотаріально. Всі інші ні. Особа їх може потім, коли писати заяву на відстрочку, самостійно посвідчити, бо це її документи, uh-huh. і самостійно підтвердити, що копія вірна, написати дату і підпис. Але, ну, потрібно це робити, бо я ж кажу, потім, коли вже Т Ц К відправляє на В Л К і виявляється, що особа придатна, все вже тоді на розподільчий центр, а розподільчий центр – це вже мобілізація, це вже не питання відстрочки. І це складно. Бувають такі випадки, що, наприклад, подали рапорт на звільнення, він розглядається там два-три тижні, і особа перебуває в цьому розподільчому центрі теж в такому, так би мовити, підвішеному стані, бо він не знає, чи його далі відправляють, чи все-таки звільнять, тому що є підстави, а він перед тим не скористався відстрочкою. І, звичайно, що в підвішеному стані знаходиться і сім'я, бо вони не знають, чи, ну, є ж дійсно обставини, коли ем, потрібно здійснити догляд, в самого там, наприклад, проблеми по здоров'ю, чи там жінка, наприклад, вагітна, і вже перед тим не, дійсно є ще двоє дітей, але не довели факт утримання, наприклад, не зверталися з аліментами. Це, ну, це проблема для сім'ї, звичайно.
Угу. Власне, ви сказали про те, що не, документи не потрібно нотаріально завірювати, але на практиці загалом краще все ж таки завірити і вже прийти в Т Ц К? Чи можна все ж таки, опираючись на якусь статтю чи постанову?
Ну, насправді, <laughs> ми всі опираємось на постанову, коли пишемо заяву на строчки, але кожен Т Ц К по-своєму розглядає, якщо є можливість завірити, ну, то вже тоді додатково завіряйте. Ну, хоча, насправді, така е, норма, що нотаріальне завірення було прописано раніше в постанові, зараз цього немає.
Угу.
І тому, але на практиці дуже часто Т Ц К, вони взагалі по дуже багатьох пунктах по-своєму трактують і дуже важко. Е, я хочу зауважити, що якщо особа бачить порушення з боку Т Ц К, то треба звертатися насправді з допомогою до юристів. Якщо є незаконне затримання, звертатися на гарячу лінію безоплатної правової допомоги, тому що там є адвокати, які виїжджають на місце на затримання, це є окрема процесуальна дія, вони виїжджають на затримання, надають правову допомогу, бо дійсно дуже багато є. Звичайно, ще так само, якщо особа має порушення, бачить, що є порушення з боку Т Ц К, неправомірна поведінка, то однієї скарги, звичайно, буде замало.
Угу.
І кому ж там будеш скаржитися, як вже от, от, ну, є, бачимо відео, коли Т Ц К і руки простягають, б'ють, так? І е, поліцію треба викликати, тому що е, поліцію потім вже можна писати, якщо це, наприклад, стається в розподільчому центрі, там якийсь це, там є військова служба правопорядку, це вже інше, ну, вони вже в іншому статусі, скажімо так.
Угу.
Ті, хто по відстрочці ще мають статус військовозобов'язаного, то дійсно е, не нехтувати зверненням за допомогою, бо порушень ми, на жаль, бачимо багато, і чим більше, скажімо так, безкарності, тим більше тих порушень і буде далі, тому що немає відповідальності.
Після завершення розгляду документів, якщо, до прикладу, відстрочка з'явилася в додатку «Резерв плюс», чи потрібно йти в Т Ц К забирати паперовий документ, чи достатньо цього?
Ну, от насправді, е, насправді у нас такий момент, що спочатку треба йти збирати паперовий варіант, потім, потім вони вносять, після того, як видали особі паперовий варіант довідки про відстрочку, вони вносять відомості в, ну, принаймні по Хмельницькому чомусь так частіше.
Угу.
Але насправді можна, ну, я раджу все-таки носити цей паперовий варіант якраз через те, що я казала, що є збої в системах. Якщо десь щось не загрузиться, в особи, наприклад, не підтягнеться в гаджеті той самий резерв, включити ще щось, а тут зупинив, зараз ж будуть мобільні блокпости, точки розставлятися, то краще все-таки носити з собою паперовий варіант теж.
Угу.
Угу.
Поки що, поки ці системи не запрацюють е, злагоджено так, на сто відсотків, не буде ніяких збоїв, не буде ніяких е, моментів з, то, з тим, що дані десь втрачаються з цих е, ресурсів, то треба носити паперовий. Коли вже буде повністю така цифровізація, що не буде з цим проблем, тоді вже може, можна буде не носити. Але, знову ж таки, це обов'язок військовослужбовця, якщо він має право на відстрочку, пред'явити тоді документи, якими це право може бути.
Угу.
Е, тобто самостійно Т Ц К цього робити не буде, за особу шукати. Т Ц К має, до речі, доступ до... Е, я забула сказати, до всіх обміну електронного з РАЦами, з пенсійним фондом, з органами, ну вони зараз обмінюються інформацією, і є ще одна підстава для анулювання відстрочки, це якщо особа подала пакет документів, а Т Ц К перевірили, здійснили перевірку документів і там дані, наприклад, неправдиві, або дані, наприклад, ну, дійсно там фальсифіковані, будемо так казати, то відстрочка нульовиться. І ще може бути відстрочка нульова не в тому випадку, коли в особи, наприклад, особа здійснювала догляд на момент, коли подавала документи про відстрочку. Такі обставини були, але, наприклад, через декілька днів помирає особа, за якою здійснювався догляд. То, звичайно, і особа про це в попередній заяві не написала, бо цієї обставини ще не настало, а строк оцей сім-десять днів триває.
Угу.
То бажано, ну, то виходить, що ця особа отримає, якщо перед тим була відстрочка надана, і така сталася обставина, Т Ц К це перевірило, особа нулю, відстрочка нульова, це було відпали обставини, з якими вона надавалася, це теж момент.
Угу. Угу.
Але основне, що анульовується ще за неправдиві відомості, тобто треба подавати вже, як є відомості.
Але, власне, як повідомляють особу в таких випадках, коли його відтермінування, відстрочка, так, закінчується?
Зазвичай письмово поштою приходить сповіщення, бо через резерв плюс теж може прийти сповіщення, але рідко. Зазвичай це письмово, тому потрібно перевіряти поштовий зв'язок, ну, да, поштову кореспонденцію.
Угу.
І є ще один момент, зараз же ж буде поштовою, по пошті будуть відправлятися бойові від, е, повістки. Тобто це теж момент, треба відслідковувати, бо потім сказати, що я там не отримував і так далі, це, ну, з Т Ц К це складно, <laughs> треба відслідковувати.
Угу.
Особливо це складно для тих, хто за кордоном, або для тих, хто в якомусь відрядженні, і це треба відслідковувати.
Угу. Знову ж таки, який термін для тих, хто втратив відтермінування, власне, звернутися до Т Ц К або там оновити дані і так далі, і що буде, якщо не звертатися?
Ну, якщо не звертатися, то, звичайно, що буде відповідальність, і для такого терміну, як, ну, це не відстрочка, коли там сім-десять днів вони розглядають, бажано зразу. Якщо тільки особа побачила, що, наприклад, прийшло сповіщення про те, що е, втрачаються якісь дані, ну, мається на увазі, не актуалізувалися дані, не підтягнулися, бажано одразу негайно звертатися чи через юриста скласти заяву.
Угу.
Якщо немає можливості фізично прийти в Т Ц К з документами, то е, подати поштою, бажано відразу. Ну, звичайно, там є ще термін е, протягом десяти робочих днів, там від п'яти до десяти, ну, зазвичай вони беруть по крайньому терміну, що може бути з цього, ще не буде штрафу, поки особа звернеться за цих десять днів. Ну, але це дуже маленький термін, і потім, коли звертатися, краще все-таки заяву написати, мати з собою підтвердження, що така заява відправлена, і тоді мати спокій, ніж, бо черги в Т Ц К зараз шалені.
Угу.
Тобто прийти в робочі дні, там є обмежена кількість годин, коли вони приймають, так, і обмежені дні, і встигнути в ці дні, а знову ж таки електронно записатись не вийде, тому що зараз працює резерв, там так і написано на сайті, тимчасово, от по, що тільки електронні заяви приймаються на В Л К, і то зупинені терміном на тридцять днів, просимо, типу, з'явитися в Т Ц К особисто.
І обмежені дні, відповідно, також не всі. Угу.
На ці речі треба звертати, тому що, я ж кажу, оці сервіси переповнені, тут на В Л К вже е, ну, реєстрація завершена.
Тут в електронну чергу записатися складно. Ну, звичайно, якщо, щоб себе перестрахувати від штрафів, якщо особа раніше там записувалась, в неї є скріни, що не могла записатись, не, не могла подати заяву, але є ці скріншоти, ну хоча б їх роздрукувати, щоб потім якимось чином апелювати, якщо, не дай Боже, прийде штраф особі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ці, звичайно, якщо неправомірно, я раджу все-таки будь-які протоколи і постанови Т Ц К переглядати, бо є такі випадки, коли е, ну, особи приносять на консультацію, ти дивишся і так, зверху одна обставина, яка взагалі не стосується цієї особи, десь на коліні виписана та постанова, е, таке враження складається, бо е, дані прізвище, ім'я по батькові однієї особи, обставини іншої особи взагалі взяті незрозуміло звідки, а в кінці на другому, на другому аркуші інші дані.
Угу.
То це зрозуміло, що ця постанова, вона взагалі ні про що, її треба скасовувати.
Угу.
Тобто ще, ще такий момент є, треба перевіряти.
Угу. Наскільки важко скасувати такі от постанови?
Ну, так, але ну, насправді, якщо от дійсно не, якісь дані не ну, виписані не так, не, вру, не доведено, що особі вручались попередні якісь сповіщення і так далі, то є великий відсоток, що такі справи виграшні в судовому порядку, але потрібно звертатися до юристів від того, щоб оскаржити.
Це тільки суд?
Ми вам дякуємо за те, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаємо, говорили про те, що зміниться, власне, в питанні мобілізації із сьомого серпня, із серпня цього року. Власне, з нами у студії була адвокатка Руслана Слободянюк. І обов'язково звертайтеся до спеціалістів за порадами, коли у вас виникають будь-які питання.
А вже об одинадцятій нуль нуль Альона Ковальчук з її проектом.